Всім привіт, дорогі друзі! Вітаю на своєму каналі. Ми з вами у Черкасах. Сьогодні 25 липня і в нас зраночку 27 градусів. А я йду на базар. Йду на базар, хочеться купити якісь фрукти та подивимось з вами, які сьогодні є на базарі фрукти у Черкасах. Хочеться малинки якоїсь, абрикос. Ну, в общем, подивимось. Що це асфальт, дивлюсь, такий мокрий кругом, чи дощ був, не пойму ночі. Вроді по прогнозу не було, і так я не чула. О, дивіться, які крапельки. Дощик був. О. Ніч, слава Богу, була сьогодні тиха. Чи може я не чула? Та не перевірила в телеграм-каналі. Остання повітряна тривога була 23 години. І потім тиша. Ще не забути подивитися сало. Саша просив купити сало. Шматочок. Сало 200. А скільки оце ножка?
20 гривень.
Почем сало у вас?
250.
Ага.
Дать попробовать?
Ні.
Отаке 150, таке 50, таке 250.
А оці ножки отакі ось?
20.
250. Що-що?
Не пойдет?
Дядько у вас шутник.
Да, 10. 10 рублей.
100 гривень.
Вже отсюда бачу.
А почем оці?
52. Скільки? 52 гривні. Тару не скинула, бо там відро ж.
А оці почем?
По 70. Ні, я спішу. 70, 80.
А кукуруза у вас почем?
35 гривень. Добриня дуже добра, солодка.
А кабачок скільки у вас?
А помідори ці?
Два цих види взяло. Це дюшес.
Ці по 20, ці по 30.
А оці почем помідори?
По 80, це 50.
Нічого себе. А почем яблочки?
По 30. Давайте.
Та не знаю, розчитувала другі якісь знайти. І щось нема нічого.
І ті опадають. Опадають.
Ну, дайте трошки візьму.
Це ж чепуха, я вже ж пускаю дешево.
В магазині яблука дорожче бананів.
Отож.
Банани 60, а яблука по 100.
Ні, а я ж, бачите, я по 40 продавала, а це по 30.
І трошки, це полкіло не буде, мабуть. А ну.
Ні, не буде тут.
Ну, може буде.
300 грам тут.
Ось. Ну, хай буде.
Ну, вибирайте до півкіла.
Та ну тут нема що <laughs> вибирати. Ой.
Воно ж чепуха і ціна.
10, да? Ой, клас.
Добирайте. Були по 20 з утра.
Та я думаю, чим вообще отличается патиссон от кабачка?
Чим
Там, мабуть, без семечек.
кабачок, він дужче водяніший.
А це
А тут така структура, він менше в йому води. І вони солодкі, вони такі добрі. Із їх можна і оладушки, і котлетки.
так же все готується, як і з кабачка.
Да, готується все таке, як і кабачок. О. Я це його отако перерізаю, а тоді ріжу його на дольки, у мучичку, в яйце і пожарю отаке го.
О. Ну, давайте, мабуть, візьму я їх давай.
Скільки вам?
Та кілограм. Ось знайшла баночку ежевики. Це ежевика, чи як вона називається, да? Ожина. Які вони красиві у вас. Вже персики 100 гривень.
На 45 гривень. Хай буде? Угу.
Ось такі по 70, да?
Вам дать кульок?
Та ні, я думаю, такі взяти. Рози 70 чи...
70, так.
То вони ж дивися великі які.
Мені треба...
Це
45 гривень.
А оті жовті почем?
мої, я тобі не дам.
Тоже 7.
70, да. Не вгощайте. Ні-ні-ні.
Так, і ще помідори мені на базарі.
Я вас гукну.
Сливка яка смачна.
Вона сама красива на базарі.
По 100.
Я замітила.
Ні, та я ж не
Я її замітила.
Тут не перший.
попутаю.
А спаржа скільки?
80.
О.
Так що я не попутаю.
Якось таке сало купити треба, мабуть. Дайте, мабуть, цей кусочок.
4, 6.
Я могу 4 дать.
У мене немає 10, я б і рада, ну дам вам 6. Я б і рада, ну. А ножки хочу візьміть. 80 гривень кіло, передні, гарні ножки, дівчата.
Дайте мені оце, це м'якеньке воно кусочок, щоб...
М'якеньке, давайте попробуємо.
Ні, я не буду, це я беру чоловікові, щоб він поїв.
М'якеньке.
Наскільки? Ага.
64.
Зайшла в Аврору, треба мені маленьку дощечку. О, досточка 19 гривень.
Оплата успішна. Вся Аврора аплодує тобі.
Ой, як пахне. Чи трава, чи щось таке, якась як приправа. Все так тихо, як може перед дощем. Такі хмарки на небі. Так. Трошки ледь-ледь вітерочок. Вітерець. Іду вже з базару, он чоловік дзвонить. Зараз прийду, покажу, що я купила сьогодні. Так, ну що, друзі, дійшла я додому, зараз вам покажу. Що ж ми тут купили? Ну, це в Аврорі я купила досточку, бо така у мене походна <clears throat> досточка на всякі ці маленькі. Вже погано, то я купила. Якраз вона 19 гривень. Так, допомагай бабушке. Тут кто-то плачет, сидит. Не хочет. Так, взяла ожини. Це баночка у жіночки була 45 гривень. Ось так. Ну, яка крупненька. Оце 45 гривень. А малина була у одної жіночки по 180. Ну, думаю, обратно буду йти, візьму. І забула. Пройшла і забула. Так, помідорки ось такі. По 50 гривень. Я їх зараз в морозилку кину, потім на борщ мені подобається. Достаю під гарячою водою, пленочку зняв, чик-чик порізав і борщик готово. Так, це сливи. Сказала, продавала по 20. Це ж ця, що помідори жіночка продала. А ці візьміть по 100. Ну, давайте, м'які такі. А далі пішла, правда, не такі сливи, інші. Були по 90, а алича по 80. От. Ось такий персик теж. Ой, по 100, по-моєму. Ну да, по 100. Так, потім яблочки. Виручила бабушку.
Яблук теж немає. Якісь такі мілкі були, білі. Це у бабушки такі красненькі. Таке щось наподобі, як у мами були. У мами крупніші були. Оце по 30 гривень. Каже, ну вони такі у неї, звісно, страшні всі. На вкус не знаю. Це взяла пів кіла на 15 гривень. Чоловік захотів яблучок таких домашніх. Так. І ось ці патісончики зараз. Такі патісончики по 10 гривень. От взяла кілограмчик. І эти. Ну, в кого є, звісно, кабачки сидять по 20 гривень, не здвигаються, а то в основному багато по 10, по 15, ось взяла по 10. Оце ось таке на базарі, ось 300 гривень, по-моєму, потратила. А що три? А, і сало ще взяла. Ой, а де сало? Чи сало заховали? Ось. Сало. Ось такий ще шматочок сала. Ну, такий тоненький, звісно, ось по 200 гривень. А то з прорізю чуть більше, по 250. Оце взяла трошки чоловікові, завтра сказав, піде ще купить. Ось, оце шматочок, ось дивіться. Оце рука і ще трошки. 64 гривні. Ну да, оце 300 гривнів.